Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Хочу знову підняти одну дуже важливу тему, дуже серйозну, дуже багато людей переживає, хвилюється, надивляться всякої нісенітниці, всякої єрунди і починають писати. А чи дійсно таке буде? Стосовно розколу та поділу України я вже говорив ще з самого початку повномасштабки, ще з самого початку, коли все це почалося, що ні, Україна єдина, сильна, неподільна. Можливо, я не відкидаю такого варіанту, може бути підписаний договір про якесь спільне керування, чи про якісь нейтральні статуса. Але я вважаю, і я роблю все, що в моїх силах, енергетично, тому що я також працюю енергетично, обрядово над цим. Я роблю все, що в моїх силах для того, щоб Україна залишилася з максимально позитивним сценарієм. Ніякого розколу. Україна сильна, єдина від Закарпаття до Донбасу, від Сум до, до Миколаєва, вздовж і впоперек. Тому я хочу сказати наступне. Ніякого розколу, менше читайте всякої ерунди. Останнім часом дуже багато, дуже багато інформаційних провокацій закидується. Як, як я вже колись сказав, інформаційна війна теж дуже серйозна, дуже сильна. І інформаційна війна, основна мета інформаційної війни – це психологічно зламати людину. Зараз в Тіктоці, в Ютубі появляється дуже багато різних акаунтів, фейкових, нещодавно створених, там з максимум декількома підписниками на сторінці, які записують різного роду відео, де показують карту України типу майбутнього, де Україна розділена, поділена і так далі і тому подібне. Я вам хочу сказати, промотуйте це все, ігноруйте це все, не ведіться на ці провокації. Не ведіться, довіряйте тільки офіційним новинам, слідкуйте за офіційною інформацією. Нічого, ні на які провокації не ведіться. Якщо перегавкуватися з собаками, то самі будете виглядати як собака дурна. Знаєте, от, наприклад, гавкає якась собака, ви проходите, ви ж не стаєте на четвереньки, не починаєте гавкати на неї у відповідь, тому що це виглядає абсурдно. Тому навіщо ви реагуєте на всяких рашистських ботів і на всяких рашистських провокаторів? Не перегавкуйтеся з ними, тому що до них не дійде, а ви тільки свій час потратите. Я вже сказав, Україна ціла, єдина і неподільна. І дай Боже, щоб все було добре. Я не відкидаю варіанту того, що якісь території можуть або стати незалежними республіками, або підпасти під спільне керування якесь. Але я думаю, що навіть ті території, які зараз є окупованими, не будуть окупованими постійними. Віримо в краще, надіємось на краще, довіряємо нашим, нашим Рідним, близьким, молимося, об'єднуємося між собою і віримо в кращий сценарій. Я закликаю всіх та кожного не панікувати. Це дуже важливо. Паніка – це наш ворог. На провокації не вестися, довіряти тільки офіційним новинам і вірити, надіятись на краще. У будь-якому випадку, я думаю, що все буде добре. Надіємося, віримо, сподіваємось, об'єднуємося. Бажаю всього хорошого вам, шановні глядачі. Миру нам, благополуччя нам усім. Нехай все буде добре. Цілую, люблю, обіймаю. Бажаю благополуччя та захисту. Всього доброго.